Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Давно у нас не було якихось відосів, а якщо точніше говорити, то майже півмісяця, то сьогодні я вирішив записати такий відос. Я буду на свій чотирнадцятий Т Х апати п'ять п'ятсот кубків. Можна сказати, точніше повертати, то що я вже їх сьогодні апнув п'ять п'ятсот. Но мене ось дозволили чотири хвилини тому двадцять п'ять кубків, тут вже мінус сорок мені дали зранку самого, тому отаке. Це все зроблено було на чотирнадцятому таунхолі, доволі не знаю, трохи довго цей тек ще з нуля, того що, ну, того, що будуть завжди, є великий шанс, що тебе на мінус сорок знесуть, на п'ятнадцятий, хоч якщо хорошу базу поставиш хорош, хорошу прокачка, то може все обойтися і без мінус сорок, а тут треба якось виживати. Армія у мене поки що вариться, давайте покажу сьогоднішній день. Сьогодні у нас дуже малий плюс буде, десь, мабуть, сто... Ну, давайте десь сто вісімдесят, може, в крайньому случаї, да? А може, якщо на, на плюс сорок заберемо, то буде майже двісті. От такі мене тут типу мінус сорок дають. Минулий день давайте покажу. Минулого дня я проатакував на плюс сто дев'яносто чотири кубка. Тут ні одної однушки немає. Стараюся взагалі без них, да? Ста- намагаюся все-таки забрати ратушу, да, а потім вже якось приступати до а, заходу такої армії. А, ну, тут буває таке, що в когось інтернет вилітає, це такі везе у мене. Вчора на мінус сорок тільки одна атака була, ну і суперники доволі слабо мене били, да й тільки п'ять атак було. Мінус сто дев'яносто, мінус дев'яносто сім вийшло у мене в підсумку. Плюс дев'яносто сім за вчорашній день. А позавчора, до речі, я м, такою звичайною армією, якщо не вважати Лавалуна, да, оцього хелонського юніта, то я набив плюс двісті двадцять два кубка. Ну, це для мене поки що рекорд. Так, ну що ж. Поки вариться армія, давайте перейдемо до повторів, які я робив вчора. Давайте з вчорашнього дня почнемо. Буду показувати тільки повтори, які на дев'яносто відсотків забрані. Тут у мене багато, які на сімдесят, на вісімдесят, але їх, я думаю, показувати не буду, бо на дев'яносто у мене теж, теж вистачає. База, як бачите, фулова. Давайте подивимося, що тут буде відбуватися. База квадратна, до речі, так, то гібридом на неї не можна напасти, да? Тут почистить чогось, да, і дуже прекрасно створиться коридор. Що це я тут так довго думав, що я не знаю. Ага, все, скидується Дірік отак посередині, скидується буде на орла. Тут і орел забереться, і ратуша, і також інферно, чистильщик може. Так, все, підкидуються інвізи. Клон я трошки пізніше підкидаю, так якщо, ну, щоб бомбери просто не відклонувалися. Та й таке. Інколи буває таке, знаєте, оце лаву я кидаю перед Діріком, буває, що інколи і щенки клонуються, але не дуже і критично, все-таки арчерів хоча б пару дай відклонується. Так, продовжую підкидувати інвізи, забирається потрошки база, тут і інферно, ні, отут інферно сяло, ну тут все одно деф навіть із правої сторони забирається.
І все, у нас плюс двадцять один відсоток уже в кишені лежить. Далі я підкидую героїв тут з шести годин, забирається ворожа квіна, начебто, да, вроді квіна, бо король, якщо був, то довго він так не забирався. Так, і трошки вище, біля трьох годин, я підкидую армію дракони плюс райдери. Ем, все, і тут я також чемпіонку кидаю, тому що на п'ятнадцятій у мене ще й така чемпіонка доволі слабка для п'ятнадцятого таунхола, то я й вирішив чемпіонку разом з цим викинути. Да, так то у нас фуловік тут, як ми бачимо. Рідко такі случаї бувають, просто що я коли чемпіонку підкидую окремо. Як бачите, ось до райдери у нас ідуть тут підчищувати, герої у нас підчищують тут нижню сторону до дев'яти годин ідуть. В принципі, все вроді прекрасно здається, прожаття Вардена юзається, Інферно отлітає, да? Ну, вроді що може бути погано, ну тут там у нас ще є два метальника. Доволі цікава розстановка. Якщо б я був би, наверно, якимось п'ятнадцятим таунхолом або атакував би якимись супербоулерами або гібридом, я б, наверно, цей кут би сто відсотків забирав. Тут два метальника, а метальники — це доволі погана штука для земного мікса, да й то, да й що земного, навіть для повітряного. Е, так, все, як бачите, біля дванадцяти годин тут забирається все, навіть метальники ці, тут три, три дракони живуть, практично живі, вони практично всі цілі, там райдери вперед побігли, да, і весь дамаг прийняли на себе. Давайте я два ікс поставлю, тут я просто вже й немає що коментувати, герої померли тут на дев'яти годинах. Тут деякі арчери є, єдинорог просто так бігає. Єдинорог вижив, так сказати. Що ж, давайте тут далі, що тут? Дракони, да, три дракона так і залишилося. Вроді один накоцаний, два більш-менш хоча б якісь, якісь хітпойнти мають. Так, ну і все. Як бачите, тут у мене оці дві будівлі доб'ються, і на цьому буде якраз е, достатньо. З цієї атаки я забираю, забираю плюс тридцять один кубок. Це чудовий результат. Таке рідко буває, коли візьмеш, бо дуже складні розстановки попадаються на п'ять триста. Ну, це вроді не на п'ять триста ще а на п'ять двісті ще було, але все одно рідко коли таке буває. Да, п'ять триста, кстати, ні. п'ять триста все-таки тут показує. Ладно. Ну, ось є така атака на трьошку. Давайте пойдемо ще й трошечки подивимося. От така е, база, така вона дов-, продовгувата, да. Що тут або зараз скидати? Давайте спостерігати. Так, я все вирішую скидувати з армії разом. Тут підкидую зразу все, буде зараз світитися все під прожаттям Вардена, підкидую Дірік, підкидую чемпіонку, і все, юзається прожаття, і Дірік спокійно долетить десь. У мене в планах було скинути його кудись сюди на дуйку, в цей район, да, щоб забрати моноліт, забрати ратушу. І, до речі, сам прекрасне те, що тут немає інвіза. Якщо були б інвізи, інвізи, то могло б, мабуть, все і плачевно закінчитися, я не знаю, могло б і на однушку. Але, як бачите, тут арчери спокійно, їм рейдж не заважає, да, які на будівлі кидаються, і вони тут собі продовжують е, забирати. Кстати, наверно, будівельники все-таки швидше працюють, працюють, якщо рейдж паде, я не знаю. Так, ну тим часом у нас тут і дракони теж е, не соплі жують, а підчищують іншу сторону. Так, ну героїв я поки що не викинув, я, наверно, да, я ось до знизу їх буду кидати, прям читаю свої дії, да, які десь день назад робив.
Угу. Так. Ну все, як бачите, скільки тут забрали арчері, прям великий такий радіус знесений, периметр, можна і так сказати. Е, так, ну і тут а далі знизу райдерам і драконам допомагають герої. Все буде зараз йти десь сюди. Е, сюди десь, <laughs> наверное, дойде, да, да, і помре. Тут, наверное, десь треба буде паркан поробити. Надо. Ну як. А, я вже бо... я ж потратив бомберів, точно. Я ж тоді одразу з големом закинув. Тут, тут точно він би лишнім не був би, я думаю. Так, дракон один залишився, він там щось добиває. Ну, слухайте, бачите, серйозного дефу не залишилося. Ще у нас і тут дракон летить почистку робить. Якщо б не цей дракон, навірно, могло би часу не вистачити, але він тут полетів на цей, на ці будівлі, на ці кемпи, тут доволі їх багато. Так, ну і з дев'ять, біля дев'яти годин тут все підчищує зараз герої. У короля ще й було прожаття, тому він залишився живим. Так, бик там йому теж допомагає. Я, е, тобто як, вибачаюсь, як доволі сильний такий проти парканів, да, він прям якийсь інший, другий, не знаю, третій вид бомберів. Є же обичні бомбери, є супербомбери, є як просто. Ну, ще можна там і тарани записати, і кулемети, да. Ну, коротше, багато є таких юнітів, які ламають стінки. Да і також закляття трясу, наприклад, <laughs> джамп не ламає, правда. Ну, доволі багато таке, що бореться з парканом. Так, що я вийшов, давайте далі щось подивимося, якийсь повтор. Це на кого? На Нора, вроді був, як я пам'ятаю, да? Вроді в нього така база е, була. Ага, фіг я побачу. Ну да, вроді це єдина поки що трьошка в даному е, логу боїв. Е, тому давайте ось ще у нас є дев'яносто один відсоток і отака база. Доволі багато квадратних баз попадається. Ну, давайте зараз будемо дивитися, що я тут запланував. Я, чесно, не пам'ятаю, як я тут атакував. Да, приблизно розумію, як скинути Діріка, але не впевнений, чи я точно так його колись кидав. Як я думав день назад, да, просто, можна сказати, коли ти в легенді атакуєш, ти з кожної атаки якусь свою помилку знаходиш і якусь тактику, в принципі, міняєш, да. Так, все. Тут разом з армією буде скидатися, то що база квадратна, тут не варік було скидувати. Е, не, тут не було варік скидувати, то що там дуйки, да, да, і навряд чи я забрав би багато так відсотків, як я забрав зараз з Діріком. Так, все це підкидається сюди. Також тут я зробив так, щоб клон подкинув трохи вверх, того що тут біля ратуші мої арчери, вони б взорвалися, якщо б я б їх не відкинув кудись вверх. Да? Тут, ну, хоч трошки вони виживуть. А, до речі, це, це ж атака сьогодні була. Я просто пам'ятаю, що я звідси все-таки планував закидувати, але я передумав, то що я знав, що мало відсотків все-таки забереться. Колись просто атакував, так, да, да, і є такий, можна сказати, якийсь досвід в помилках, які я робив. Так, підкидується тут біля трьох годин бомбер. Ну, який бомбер? <laughs> Ледяний, да, і герой, бомбер це просто для пробиття паркану. Так.
Просто, знаєте, підкинув, щоб почищували якісь відсотки. Двушка є, саме головне в легенді це набить, друзі, відсотки, того що тут з кожного відсотка, ну, вроді з кожного третього, не знаю, там кубки нараховуються. Я не знаю, як воно це працює, но це так. Тут кубки по відсоткам рахуються, не як там е, до, до п'яти тисячах, там тільки по зіркам рахується, да, скільки ти зірок забереш, стільки ти і кубки залутаєш, а тут, а, в принципі, все по відсоткам іде. Відсоткова така система. Тут дав залуз, <laughs> залуз, щоб ви понімали, якщо ти там е, взяв, наприклад, десь десять відсотків, наприклад, у тебе слабка там прокачка, ти на менше ТХ, то тобі там не дадуть мінус, не дадуть нуль, тобі там дадуть якісь там плюс пару кубків і все. А, так, ну що ж. Отак продовжу тут квіна. Давайте я чотири ікс даже поставлю, все-таки тут квіна єдна залишилась. Слухайте, якщо був би час, то, можливо, у мене б і вийшло забрати дану базу, тому що все-таки єдин... А, що вийшло б? Я ж... У мене тут квіна померла. Плюс двадцять дев'ять виходим, виходить. Я думаю, просто єдинорог все-таки у мене фуловий вже. Я думаю, він хоч відхилить, да, але все одно. Uh, да, це атака була сьогодні, годину назад ось до сидів, атакував поки що, да, потрошки, коли звариться армія. Так, і все, у мене на цьому по атакам е, немає, тому давайте перейдемо до атаки. У мене тут вісім хвилин буде варитися армія. Джемів у нас багато, тому давайте це все за джеми е, купимо армію. Так, у нас тут райдери, бо така, такий самий мікс, арчери, е, інвізи, клони плюс для них. Це все для десанта, да, і в принципі потім викидується у нас е, основна армія. Давайте пойдемо в бой. Так, у мене full dark, це мене не дуже подобається атакувати, коли у мене full ресурси, але що поробиш, немає. Так, перевіряю наостанок армію. Теж така була херня, що я пішов не з, не з всіма закляттями пішов, не пішов з усім. Ні, з армією я вроді все й ходив, але у мене ще й не було героїв тоді. От тоді була реально печалька, но вроді все у мене є, тому пішли. Правда, без одного питомця атакую, але, але то таке. Угу. Отака база. Дуже небезпечне те, що тут є отрута також. Тому зараз будемо якось щось вигадувати в цій базі. Ну, знаєте, що я хочу? Я, напевно, буду скидувати звідси всю армію, закидувати Дірік отак, і під прожаттям Варденом я хочу, щоб він долетів десь в цей район, де чемпіонка. Тут можна забрати ратушу, забрати метальник, забрати чистильщики, забрати також інферно. Можливо, навіть заберу банку отрути, якщо траєкторія польоту стріли Арчера буде ідеальна, як я запланував, да, щоб, щоб забрати через ратушу ще й банку отрути. Так, підкидуємо це все так, чемпіонку я теж викину. І чекаємо моменту, коли можна буде це все прожати. Прожимаємо. Там ще й бомба на мій дірік відреагувала. Так, давайте сюди скину. Отак. Отрута не встигла відреагувати, хоча вона вроді навіть не достане. Так, підкидую інвіз. Підкидую кулон. три, чотири, підкидуємо. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Ну, слухайте, я прям якийсь таймер, да? Прям в ідеалі закидаю. Три, чотири. Реально, в голові прям таймер є, я не знаю. А, далі що? Ну, не знаю, тут моноліт у нас є, і це доволі херова затея з цієї сторони підчищувати, тому я давайте закину з цієї. Все-таки моноліт, він за три, за п'ять ударів, мабуть, мого кінга снесе. Я не знаю, за скільки він зносить героїв, но квіну так точно він десь за п'ять і зносить. А, так, плюс тридцять сім, слухайте, в мене дуже мало відсотків виходить. Я не знаю, з чим це зв'язано. Вроді в мене і Дірік ідеально залетів, але щось тут не так, знаєте. Щось тут, в принципі, пішло не по плану виходить, да? Так, вона пробиває забор, її можна тут прожать. На жаль, єдиноріг зараз помрем. Давайте прожмемо кінга. Ну, давайте хоча б на шістдесят відсотків нам треба вийти. Вроді шістдесят відсотків наб'ємо, ми вже будемо... Повернемо, можна п'ять п'ятсот, можливо, ми і зараз вже повернули там, я не знаю, вроді плюс тринадцять дадуть мені за п'ятдесят відсотків. А може трошки і більше. От так, може... Ай, бляха, воно на героїв все-таки агриться. Ні, я думаю, може там герої всі померли, то... Ну, ворожі герої, тобто і мої, і ворожі, ну, щоб просто можна було б ці зборщики хоча б почистити. Тут там можливо їх було почистити. Так, і дивимося, скільки мені дадуть. Мені дають плюс дев'ятнадцять. Чесно, таке собі. Я пару днів ось до... Я два дня оце спокійно, да, тако, щоб до п'яти п'ятсот дойти, я гарно грав і уважно просто це робив. Тому навіть можна минулого дня подивитися, у мене тут плюс вісімдесят один, плюс п'ятдесят один, плюс п'ятдесят п'ять, плюс дев'яносто п'ять. Бачите, у мене тут немає такого, у мене тільки тут три атаки на п'ятдесят відсотків. Якщо я заскрінив тоді той день на плюс двісті двадцять два, то я, може, вам сюди вставлю. Там у мене було дуже мало атак на п'ятдесят відсотків, там практично всі були дев'яносто вісімдесят плюс. Тому не знаю, чи скрін сохр-, чи я скрінив взагалі його, да? От тоді, ну, потім побачимо. Все, п'ять п'ятсот у мене є. На жаль, до рекорда я трошки не дотягнув, шість кубків. Таке. Сьогодні побачимо, скільки з мене зн-, знімуть. Ну, <laughs> ви не побачите, я вже зразу змонтую відос, а от сьогодні я, напевно, точно спалахну від того, як мене будуть зносити мінус сорок. Все-таки п'ять п'ятсот, п'ять п'ятсот, а це доволі погано. Тому все, друзі, всім дякую за увагу. А такий відос був. Всім прошу вибачення просто за таке довге від-, відсутність. Дуже зайнятий, да, в принципі, навчання, навчання, да, і таке. Тому все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.